Прямо не вірю своїм очам. Сьогодні Веніславський сказав, що дозвіл на виїзд за кордон та демобілізація будуть після скасування воєнного стану. Але додав, що якщо не буде введено жоден інший правовий режим. От у мене просто питання, а який це ще правовий режим може бути введено? Це раз. А по-друге, вам не здається, що зміна риторики вже відбувається? І вже і про демобілізацію почали говорити, і про відкриті кордони почали говорити. От якби все оце говорилось з людьми раніше, то сьогодні суспільство по-іншому ставилось би до влади і до деяких персоналів у цій владі. А так ми сьогодні маємо дуже страшну катастрофу, дуже страшну ситуацію, коли насправді Україну роздирають і намагаються забрати все, що у нас є, а з іншого боку, українці не вельми то і підтримують тих чиновників, які сьогодні, зокрема, Трамп хоче насправді переобрати. А ми бачимо його заяву, що і 4%, і там питання легітимності постає і так далі. І як би сьогодні не говорили, що це там прокремлівське ІПСО, знаємо ми ці історії про те, як багато було прокремлівського ІПСО, а потім воно ставало реальністю. На жаль, але сьогодні чинна влада не може спертися на громадянське суспільство. Люди втомились від війни, люди втомились від жертв, люди втомились ховати своїх дітей, близьких, рідних, військових, цивільних. Втомились. Затягнута війна, надто розтягнута війна у часі, надто розтягнуті обіцянки наших партнерів призвели до ось такої плачевної ситуації. І коли ти все це читаєш, згадуєш слова генерала Лебедя, який сказав, що рано чи пізно всі війни закінчуються перемовинами, за столом перемовин. Але до цього сторони нагородять гору трупів. А можна цю стадію обійти. На жаль, ми не змогли.